Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер сімдесят п'ять. Розв'яжіть систему рівнянь. Записую першу систему. два а плюс три б дорівнює нулю, чотири а мінус п'ять б дорівнює мінус двадцять два. Буду розв'язувати систему методом додавання. Я буду утворювати протилежні коефіцієнти перед змінною а. Зараз у мене коефіцієнти два і чотири. Оскільки моя мета утворити протилежні коефіцієнти, то я перше рівняння домножу на мінус два. Оскільки ми на мінус два домножаємо наше рівняння, то ми і двійку множимо на мінус два, і трійку множимо на мінус два, і нуль множимо на мінус два. Друге рівняння залишаємо без змін. Оскільки тепер ми перед змінною а маємо протилежні коефіцієнти, ми можемо додати наші два рівняння. Мінус чотири а плюс чотири а протилежні доданки взаємознищаться. Мінус шість б, мінус п'ять б, мінус одинадцять б, нуль, мінус двадцять два, мінус двадцять два. Для того, щоб знайти b з цього рівняння, нам необхідно обидві частини рівняння поділити на коефіцієнт, який стоїть перед змінною b. Це число мінус одинадцять. Отже, b дорівнює від'ємне число ділимо на від'ємне, отримаємо число додатне, мінус на мінус дає плюс. двадцять два ділимо на одинадцять, отримаємо два. B ми вже знаємо. Для того, щоб знайти А в будь-яке рівняння, а у мене перше рівняння було простіше, тому в нього я і буду замість b підставляти двійку. два а плюс три помножити на два дорівнює нуль. два а плюс шість дорівнює нулю. Шістку переносимо в протилежну частину з протилежним знаком і обидві частини рівняння ділимо на коефіцієнт, який стоїть перед змінною а. А дорівнює мінус шість поділити на два, мінус три. Записуємо відповідь у порядку слідування літер в абетці. А за абеткою раніше, тому мінус три на першому місці, Б за абеткою пізніше, двійка на другому місці. Система розв'язана.
Друга система. чотири ікс мінус п'ять ігрек дорівнює одиничці, три ікс плюс десять ігрек дорівнює сорок два. Якщо уважно подивитись на наше рівняння, то можна зрозуміти, що легше утворити протилежні коефіцієнти перед ігреками. Оскільки, якщо ми мінус п'ять домножимо на два, ми отримаємо мінус десять. Отже, перше рівняння домножаємо на два. Кожен коефіцієнт. чотири ікс множимо на два – вісім іксів, мінус п'ять ігрек множимо на два – мінус десять ігреків, один множимо на два буде два. Друге рівняння без змін. Уже можемо помітити, що перед ігреками ми зуміли утворити протилежні коефіцієнти. Отже, можемо додавати наші рівняння. вісім ікс додаємо три ікс, отримуємо одинадцять ікс. Ігреки при додаванні взаємознищаться. два плюс сорок два отримаємо сорок чотири. Обидві частини рівняння ділимо на коефіцієнт, який стоїть перед іксом, на одинадцять. Х дорівнює сорок чотири ділимо на одинадцять, буде чотири. Х ми вже знаємо. Отже, в будь-яке рівняння ми можемо замість х підставити четвірку та обчислити y. Я бачу, що перше рівняння у мене простіше, тому в нього і будемо підставляти. чотири помножити на чотири мінус п'ять ігрек дорівнює одиничці. чотири на чотири – шістнадцять, мінус п'ять ігрек дорівнює один. шістнадцять переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. Від одного відняти шістнадцять, від меншого числа треба відняти більше. Отже, як ми вчиняємо? Ми отримаємо точно від'ємне число, і тепер від шістнадцяти віднімаємо одиничку. Будемо ділити всі коефіцієнти нашого рівняння на мінус п'ять, на коефіцієнт, який стоїть перед y. Y дорівнює. Від'ємне число ділимо на від'ємне, отримуємо число додатнє. п'ятнадцять ділимо на п'ять буде три. Х записуємо на першому місці, y на другому. Система друга також розв'язана. Третя.
три ікс плюс п'ять ігрек дорівнює дев'ять, чотири ікс мінус три ігрек дорівнює мінус сімнадцять. Протилежні коефіцієнти можна утворювати і перед іксами, і перед ігреками. Ну, перед ігреками різні знаки. Давайте перед ігреками утворимо два протилежні числа. Для цього перше рівняння домножимо на три, п'ять на три буде п'ятнадцять. Тоді друге рівняння треба домножати на п'ять. Мінус три помножити на п'ять буде мінус п'ятнадцять. Отже, три ікс множимо на три – дев'ять ікс, п'ять ігрек множимо на три – п'ятнадцять ігрек, дев'ять множимо на три – двадцять сім. чотири ікс множимо на п'ять – двадцять іксів, мінус три ігрек множимо на п'ять – мінус п'ятнадцять ігреків, мінус сімнадцять множимо на п'ять – мінус десять на п'ять – п'ятдесят, сім на п'ять – тридцять п'ять, разом вісімдесят п'ять. Можемо помітити, що перед ігреками нам вдалося утворити протилежні коефіцієнти. Отже, можемо додавати наші рівняння. дев'ять ікс додати двадцять ікс – двадцять дев'ять іксів. Ігреки при додаванні взаємознищаться. двадцять сім додати мінус вісімдесят п'ять. Два числа з протилежними знаками. Щоб додати два числа з протилежними знаками, ми від більшого модуля віднімаємо менший модуль і ставимо знак того числа, у якого модуль більше. Модуль більше у мінус вісімдесяти п'яти. Отже, мінус вісімдесят п'ять мінус двадцять сім отримаємо п'ятдесят вісім. Для того, щоб знайти х, нам треба поділити обидві частини нашого рівняння на коефіцієнт, який стоїть перед х. Мінус п'ятдесят вісім ділимо на двадцять дев'ять буде мінус два. Х ми вже знаємо. Щоб знайти y, ми можемо підставити в будь-яке рівняння. Перше рівняння виглядає простіше, отже, в нього я й буду підставляти. три помножити на мінус два плюс п'ять ігрек дорівнює дев'ять. три множимо на мінус два – мінус шість, плюс п'ять ігрек дорівнює дев'яти. Мінус шість перенесемо в протилежну частину з протилежним знаком. Отже, п'ять ігрек дорівнює п'ятнадцяти. Щоб знайти y, обидві частини рівняння треба поділити на коефіцієнт, який стоїть перед y. п'ятнадцять ділимо на п'ять буде три.
Х пишемо на першому місці, y пишемо на другому. Наша система розв'язана.